Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. Протягом кількох місяців в Кривому Розі благодійний фонд «Карітас» безкоштовно годує внутрішньо переміщених осіб, які приїхали із зони бойових дій, а також з прифронтових громад. Пообідати переселенці можуть в одному із закладів міста. Тож, які категорії ВПО мають змогу завітати на безкоштовні обіди та більше про таку благодійну ініціативу нам сьогодні розповість представниця фонду «Карітас» Юлія Свірідова. Пані Юлія, вітаю нас в студії вас.
Доброго дня.
Зокрема, про сам фонд. Він доволі давно вже існує. Які напрямки в роботі зараз використовуєте, ким опікуєтеся та які проєкти зараз впроваджуєте, зокрема?
Благодійний фонд «Карітас» в Кривому Розі саме існує з 2016 року. Працював певний період, тоді був змушений заморожити роботу, і в квітні цього року ми відновили свою діяльність. Зараз ми працюємо таким чином, що видаємо гуманітарну допомогу переселенцям, які виїхали після там 24 лютого цього року, і за певними категоріями: людям 60+, багатодітним родинам, самотнім мамам, які тут залишились без чоловіка, людям з інвалідністю, вагітним жінкам та таке інше.
Також ви зараз впровадили, що можна отримати безкоштовні обіди для внутрішньо переміщених осіб. Як це розпочиналося? Яка у вас була мета від початку?
Починали ми з того, що ми так замислювались, яка допомога була б необхідна цим людям, та які потребують. В фонді діють також інші програми, такі як, наприклад, ми збираємо такі набори виживання для розміщення в тимчасовому прихистку для людей, в яких, на жаль, зруйноване житло. Також зараз у нас нова програма починається, такі як відновлення житла. Тобто будемо допомагати з відновленням житла, саме з ремонтом вікон в будинках, які були пошкоджені внаслідок обстрілів в певних громадах.
Про обіди, зокрема. Я так розумію, це от була ціла низка таких благодійних проєктів, і в кінці це вилилося також в те, що допомагаєте з харчуванням.
Так, ми домовилися з одним із закладів громадського харчування у нас в Кривому Розі на те, щоб кожного дня, там з понеділка по п'ятницю, певна кількість людей, переселенців, Могли відвідувати ці благодійні обіди, харчуватись. Це зазвичай один раз в день, в час обіду. Їм це дуже допоміжне в такий от, ну, нелегкий час. Ця програма зазвичай триває для однієї групи протягом місяця, там, або 20 днів. От.
А ви це вигадали, чи, можливо, були просто прохання від переселенців, а можете також допомогти з харчуванням і влаштувати такі обіди?
Це, направду, одна із програм Карітасу України. В різних карітасах, в різних містах діють різні програми, але зазвичай це, ну, такі якісь уніфіковані, можна сказати, програми. І одна із таких програм саме Карітас України – це оці благодійні обіди. Ми цим також вирішили зайнятися, тому що попит є і, ну, для людей це дуже допоміжне.
А можливо, знаєте, в Кривому Розі ще хоч хтось влаштовує такі обіди?
Направду не знаю, не можу сказати.
Тобто не дивилися, поки не слідкували за цим.
Та, на жаль, ні.
А які категорії можуть прийти? Я так розумію, не всі підпадають, так? Як ви вирішували, хто зможе прийти? Що для цього потрібно головне?
Угу. Так, на жаль, так як ресурс наш, ну, обмежений, є певні категорії найбільш, скажімо так, вразливих людей. Це люди з інвалідністю першої, другої групи, багатодітні родини, де є троє більше неповнолітніх дітей, самотні мами, які виховують дитину самі або батько, якщо сам виховує дитину, також вагітні жінки, родини з дітками до 2 років і люди 60+, тобто похилого віку.
Як ви це перевіряєте? Їм потрібно якісь довідки приносити, що вони багатодітна сім'я, наприклад.
Так, ми працюємо, ну, весь Карітас, в принципі, працює через програму Kobo Collect. Ми реєструємо бенефіціара, ну, тобто родину, яка хотіла б отримувати ці обіди, реєструємо в цю програму. Потрібно надати пакет документів. Це в першу чергу довідка внутрішньо переміщених осіб, паспорт-код людини, свідоцтво народження дітей. Ну і якщо там потрібні якісь спеціалізовані документи, такі як довідка МСЕК або таке інше.
Я чула, що вже десь 50 ВПО долучилися до акції з різних регіонів. З яких саме областей от до вас звертаються найчастіше, наймасовіше?
Я б сказала, навіть не 50 ВПО. 50 ВПО – це в одній групі, а це група вже третя в нас.
Ну, якщо рахувати в
Тобто це вже, ну, 150, то й більше людей. І маємо дуже такий розкиданий, як це правильно назвати, ну, по регіону.
географію, можна сказати, різноманітну географію.
Та, географія. Це і Херсонська область, це і Харківська область, це і Київська область. Дуже багато різних місць.
За вашими спостереженнями, от скільки ВПО в день відвідує саме заклад харчування та бере обіди?
В нас, направду, є Певна група людей, та, яких ми набираємо з числа переселенців. Це зазвичай 50 людей в день, тобто 50 людей в один день харчуються цими обідами. Групи розбиті на дві такі підгрупи, та, там, ну, на 12 годину і на першу, для того, щоб простіше було персоналу це все правильно підготувати. От.
Тобто у вас є такий ліміт, скажімо, на день, так?
Так.
Ви повідомляєте людей, чи як це оцей відбір відбувається?
Зазвичай або люди самі телефонують на нашу гарячу лінію, вже коли дізнались про ці обіди, ми записували бажаючих і тоді вже пропонували, коли набираємо нові групи, пропонуємо людям, пояснюємо умови, як часто це буде. Якщо люди згодні, то ми їх записуємо, їх вже запрошуємо, і вони протягом 5 днів на тиждень, з понеділка по п'ятницю, можуть вже приїжджати і отримувати ці обіди.
Якщо повернутися до категорій, хто найчастіше звертається? Це сім'ї з дітками чи все ж таки люди похилого віку?
Зазвичай порівну, знаєте, і сім'ї з дітками, і люди похилого віку, тому що досить великий відсоток потребуючих в цих категоріях.
Чим годуєте та хто займається все-таки приготуванням страв? Це окремі люди чи, можливо, хтось долучається з вашого благодійного фонду?
Приготуванням страв займається один із закладів нашого міста. У нас є там певна домовленість, що вони приймають цих людей, годують, направду, дуже, дуже різними стравами, дуже смачними. Люди дуже задоволені. Там, знаєте, і перші страви, і другі, і напій, завжди там і салатики, і якась котлетка, якийсь гарнір. Дуже часто бувають всякі десерти у вигляді млинців, то діти там просто щасливі.
Тобто таке комплексне харчування, можна сказати, поживно.
Так, повністю, так, кожного дня. Угу. Так.
І кожного дня воно змінюється?
Так, кожного дня різні страви. Можливо, вони повторюються там впродовж там цієї групи, впродовж цього місяця, але кожного дня це різні страви та щось новеньке. І дуже часто дівчата, які готують, там дивують, прямо от шокують. Ну, там, очікуєш, буде якась там умовна гречка, а там оп, і вінігрет. І ти такий: вау.
Тобто є затверджене меню, правильно, я так розумію? З вами вони радяться, кухарі, чи як це відбувається?
Так. Вони нам пропонують, ні, нам пропонують певне меню, ми його якби узгоджуємо, та, ну, щоб це було якби так нормально.
А по калорійності розраховуєте, там, скільки там треба дитині, більш старшим людям?
Ні, порції однакові для всіх. Цим займається, направду, ну, сам заклад, де люди харчуються. Ми їм довіряємо в цьому.
А продукти звідки? Вони закуповують, чи ви якось їм привозите, чи хтось допомагає, можливо, з благодійників?
Так. Ні-ні. Вони все закуповують, ми за це сплачуємо, і якби люди вже внутрішньо переміщені особи вже приходять і харчуються.
Фінансує цей проєкт сам фонд, так розумію?
Так, ми сплачуємо за ці обіди, так, ну, за певну кількість обідів, на певну кількість часу.
Якщо так розібрати, от, наприклад, є одна людина з числа ВПО, скільки разів вона може прийти? І як це контролюється? Ну, я розумію, що ви заносите в базу, але все ж таки можуть бути там помилки.
В ідеалі, якщо ця людина ходить там стабільно, з понеділка по п'ятницю, кожен день впродовж місяця, ну, тобто це виходить 30 на 5, ну, тобто можна порахувати. Але зазвичай, ну, буває таке, що люди пропускають, тому це вже так досить індивідуально, а контролюємо ми це. Є певний працівник, який завжди присутній на цих обідах, тобто людей ми там самих не залишаємо. Він завжди якби вітається з внутрішньо переміщеними особами, допомагає їм розміститись, можливо, хтось хоче забрати порцію з собою, це теж якби таке може бути. Дуже часто в нас забирають там онуки для, ну, там, своїх бабусь, там, стареньких, які вже не можуть приїхати, але це їм теж дуже, дуже допоміжне буде.
Тобто можна забрати за іншу людину, так? Я розумію, принести пакет документів, сказати, от у мене є бабуся, яка потребує обіду, але не може прийти. Є такий варіант?
Це індивідуальні випадки, але для того, щоб зареєструвати, ну, там, свою бабусю, має бути така довіреність, ну, на цю людину, ну, тобто, щоб це не було випадку зловживань. Тобто просто так прийти, сказати, я хочу за якусь там бабусю отримувати, такого, на жаль, ні, чи на щастя. Але стараємось контролювати це, відмічаємо кожен обід, коли людина була, не прийшла, не прийшла, скільки обідів вона по факту отримала, ну, або з'їла на місці, або, можливо, забрала з собою, ну, якщо, наприклад, не встигають сьогодні поїсти, та, і типу, забрала з собою.
Тобто все контролюється, все бачите.
Так, звісно, так, ми, так.
Пройшло кілька місяців, уже можна підбивати підсумки. Як люди, їм подобається, вони дякують вам, людям, які готують їм. Залишають відгуки. Щось є таке?
Так, звісно, люди дуже вдячні, діти теж дуже, дуже задоволені. Дуже приємно, коли люди оцінюють працю інших. Та? Люди вдячні і нам, і працівницям, які працюють в цьому закладі харчування, офіціанткам, які опікуються. Так.
А як можна зареєструватися? Це особисто треба прийти, чи, можливо, зателефонувати, чи написати на вашу сторінку?
В нас є телефон гарячої лінії, можна туди зателефонувати і сказати про те, що мене б цікавили ці благодійні обіди.
Наш працівник гарячої лінії запише ваші дані, і коли набираються нові групи на ці благодійні обіди, працівник вже обдзвонює цих людей і якби це вже пропонує.
Тобто система від початку була така налагоджена? Чи вже по ходу ви навчалися, як це можна організувати краще?
З самого початку ми просто пропонували бенефіціарам, людям, які приходили просто до нас за гуманітарною допомогою, запитували район проживання, старалися так, щоб це був центрально-міський, тому що ну, людям так простіше добиратись. Зараз, звісно, це вже, ну, не так. Якщо вам зручно, то ми раді бачити. Але просто пропонували людям таку от програму, як благодійні обіди. Люди погоджувались, прийшли, і потім ми вже з часом, для того, щоб це одразу, ну, не було зупинок, щоб одразу продовжувались ці обіди, ми вже набирали, ну, тобто наперед запрошували людей. От.
Все ж ви згадали про райони, тобто можуть звернутися з будь-яких районів Кривого Рогу.
Так, звісно.
Зараз це можливо, головне вже залежить від людини, вже добирається вона чи ні.
Так, головне, щоб було зручно людині доїжджати, тому що, ну, самі всі розуміють, що місто велике і іноді просто неможливо встигнути там на певну годину. От, тому, ну, звісно, на початках старалися, щоб це був центральний міський район. Зараз, якщо вам зручно, то раді бачити.
Що в планах? Плануєте розширятися, наприклад, зробити кілька точок в різних районах? Чи ще не думали про це?
Стосовно благодійних обідів, поки що над цим не думали.
Так.
Стараємось забезпечити максимально те, що в нас от зараз є. Ну, і нам тут зручно, людям подобається. Ну, тобто у нас не було ще взагалі в планах кудись переїжджати, відкривати нове місце, ну, ще один потік одночасно запускати. От. Стараємось працювати так, як є, а далі, дасть Бог, буде все добре.
Якщо так підсумувати, скільки людей загалом долучено до такої роботи, саме по безкоштовних обідах? Чи вистачає людей, які допомагають це організовувати, зустрічати, обдзвонювати, закуповувати?
Зараз цим займається один наш працівник фонду «Карітас». Зазвичай ця людина поєднує і ведення цих груп людей, які харчуються, і іншу роботу в «Карітасі», тобто і видачу допомоги, і там в певній годині вона припиняє це, і вже йде на обіди і займається цим. Тому такі ми дуже багатозадачні. Хотілося б, звісно, аби можна було це якось розділити, розвантажити ту людину, але от працюємо зараз, маємо, що маємо.
Також у вас буде новий етап проєкту, так? Розкажіть трошки про нього, що передбачає собою, що це буде?
Ми плануємо таку програму, як відновлення житла, саме ремонт вікон в громадах, які потерпіли від обстрілів. Зараз ми співпрацюємо з районними владами і починаємо цей проєкт. От.
Тобто далі будете працювати з внутрішньо переміщеними особами, можна сказати, щоб їм допомогти. Тобто в такому руслі продовжуєте роботу надалі.
Так, звісно. Угу.
Так, і на цьому ми завершуємо нашу програму. Дякую, що побували у нас в гостях.
Дякую вам.
Була рада познайомитися. Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. Сьогодні у нас в гостях побувала Юлія Свірідова, представниця благодійного фонду «Карітас». Говорила, зокрема, про акцію з безкоштовних обідів для внутрішньо переміщених осіб, які приїхали із зони бойових дій та прифронтових громад. Зокрема, чим годують, як це організовують та як можна долучитися та прийти на безкоштовні обіди. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.